Відмінності плоскодонного та кільового моторних човнів на прикладі двох однакових моделей виробника Bark довжиною 330 см. Сьогодні про це. Перед вами два моторних човна: кільовий Bark BT-330 SD та плоскодонний Bark BT-330 D. Їх конфігурації однакові. Відмінність перша – це ціна. Кільовий човен коштує 23 300 гривень, а плоскодонний коштує 16 850 гривень. Чому така різниця? У них відрізняються палуби. На плоскодонному човні йде палуба із реєчних сланей, що лише частково покривають днище, а на кільовому човні йде палуба із товщої фанери, яка повністю закриває все дно, і під нею розташований ще один балон, так званий кіль. За рахунок різних палуб виникає третя відмінність – це вага. 55 кг у кільовки та 38 у плоскодонки. За рахунок кіля, який розташований під палубою, днище набуває клиноподібної форми і кільовий човен розвиває суттєво більшу швидкість та залишається керованим. І це не тільки відмінність, але й перевага кільового човна. Ну і остання відмінність – наявність водовідливного клапана у кільового човна. Рухаючись на глісуючій швидкості, через нього стравлюється вода, яка потрапила всередину човна. Кільові та плоскодонні човни можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!